Дуже рада бачити в ефірі Прямого. Отож, впродовж цього тижня однією із найбільш обговорюваних міжнародних глобальних тем була, власне, тема того, а чи долучаться Сполучені Штати до Ізраїлю в ударах по Ірану, яка зброя може бути використана, чи будуть бомбити ось той бункер, де нібито там, де ведуться ці ядерні розробки, і знову-таки, яка зброя може при цьому використовуватися, чи часом не буде прецеденту застосування ядерної зброї і так далі. Чи ось ця заява Білого дому про те, що Трамп відклав на 2 тижні рішення щодо подальших ударів і далі намагатиметься там дипломатично все врегулювати, чи це означає, що Третя світова <laughs> принаймні на 2 тижні відкладається?
А не буде ніякої третьої світової, якраз з Іраном, в принципі, все цілком зрозуміло. На щастя, на відміну від москалів, вони ще ядерної зброї не мають, вони до неї впритул підійшли, але ще не мають. Тобто нічого вони такого екстраординарного в даному разі вчинити не можуть. Що стосується американців, я не знаю, чи є в світі ще людина, яка може серйозно сприймати заяви Трампа. Один день, 2 дні, 2 тижні і так далі. Ну, він живе в своєму якомусь світі, де рішення приймаються, ну, за тільки йому відомими параметрами. В даному разі можна говорити, якщо говорити про громадську думку, на яку він, звичайно ж, орієнтований, він людина дуже як політик, він дуже популістичний. Тобто, з одного боку, там, ну, переважна більшість американців, причому як демократів, так і республіканців, вважають, що безумовно не можна допустити, щоб, значить, в Ірану була ядерна зброя. З другого боку, пряме питання, чи схвалюють, чи не схвалюють вступ Сполучених Штатів у війну, умовно кажучи, на боці Ізраїля, то в даному разі маємо іншу картину, менше половини готові це підтримати. Значить, швидше за все, Трамп буде або дивитися на це, або буде продовжувати справляти враження на свого виборця, що дивіться, я все роблю, а вони далі не погоджуються. Те, що Трамп любить бути на боці переможця і бути сам переможцем, це якраз говорить про те, що він, якщо за цей час не знайдеться якогось, ну, яскравого дипломатичного вирішення, в що я не вірю, значить, аятоли не підуть на здачу і тому подібне, значить, швидше за все, в Трампа вибору не буде, хоча, знову ж таки, в нього вибір є завжди. Тобто збрехати щось наступне, а потім після наступного щось третє, знову поміняти думку і так далі. Що стосується, наскільки це обов'язково чи не обов'язково.
Ізраїль взяв зобов'язання, і, в принципі, американці його підтримують, що ядерної програми в Ірану не буде. Зараз, щоправда, є інше зобов'язання і дальнобійних ракет, значить, не має залишитися в Ірану, тому що він із дальнобійними ракетами може наробити дуже і дуже багато шкоди. Ми бачимо, ракети в них цілком пристойні і дуже серйозні. Так от, Ізраїль, в принципі, вирішити це питання, судячи з усього, може. Я маю на увазі питання ядерної зброї і без Сполучених Штатів. Так, в Ізраїля немає цієї протибункерної бомби 15-тонної. Вона, до речі, також один удар, принаймні, не гарантує, що буде успіх там у Фордо. Але, можливо, кілька бомб можуть вирішити це питання. Але Ізраїль має такі нестандартні способи вирішення цього питання. Тобто два основні об'єкти вже на даний момент можна вважати нейтралізовані. Цей залишився третій, причому цілком можливо, що там є той підготовлений, збагачений до 60% уран, з якого вже можна дуже швидко зробити бомбу. Так що, очевидно, цим об'єктом також зайнятися потрібно. Але як цим будуть займатися? Ну, я кажу, там є різні варіанти, просто люди люблять робити з себе експертів. Та як без бомби це вирішити? Ну, як? Ну, наприклад, звідки ж вони беруть повітря? Звідки беруть воду? Звідки беруть електрику? А якщо це не електрика, вони її виробляють самі, значить звідки беруть паливо? І так далі, і тому подібне. Все це гарантовано вже є розвідане. Тобто можна вирішити питання інакшим способом, крім прямого бомбардування. Ізраїльтяни абсолютно чітко про це заявляють, вони мають план і знають, як це зробити. Звичайно, вони б хотіли, щоб американці стали поруч з ними, але як це буде і наскільки він їм зробить таку ласку, умовно кажучи, це знати станом на сьогодні неможливо.
Ну, якщо говоримо також про глобальну політику, наступний тиждень обіцяє бути досить насичений подіями, зокрема саміт НАТО, одразу після того саміт Євросоюзу. На саміті НАТО очікується, наскільки я розумію, все-таки Дональд Трамп, правда? Чи не перерве він так само візит, як це було і з G7, це ще велике питання. Бачимо, що навіть те комюніке, яке готується замість десятків сторінок, як раніше це було, буде на одну сторіночку заледве, з якимись там базовими питаннями, і невідомо, як там, в якому контексті, як буде згадана і чи буде згадана Україна, і так далі. То чого чекати, власне кажучи, від цих міжнародних подій і Трампа на них?
Ну, до речі, ти забула ще про одну дуже важливу річ. Це переговори очільників Європейської трійки, тобто найпотужніших держав Європи, з міністром закордонних справ Ірану Аракчі. Так що і там теж можливо, і до речі, це цілком реально, що Трамп чекає і звідти якоїсь звістки, яка може якимось чином вплинути на його рішення.
Так, до речі.
Так що подій насправді дуже багато. Що буде на саміті НАТО і так далі? Ну, якщо там не буде Зеленського, то може Трамп пробуде довше. Бо останній раз він зізнався, що він поїхав, щоб не зустрічатися з Зеленським. Ну, принаймні не прямо, але таке зізнання було. Він дивний чоловік.
Ну, він нібито подіями, я все-таки маю зазначити, він подіями на Близькому Сході це пояснював, але теж говорив, що ніхто не знає, що там у нього в голові.
А після того була інформація з Білого дому, що він просто поїхав, щоб не зустрічатися з Зеленським. Судячи з усього, він розумів, що йому знову будуть ставити неприємні питання, він не любить неприємних питань. От. Причому в даному разі, я думаю, що Зеленський вже досить непогано готовий до зустрічі, і він там зробив йому там кілька реверансів і кніксенів для того, щоб видати свої вимоги, так мовити.
Але водночас, судячи зі статті «Політико», краще, мабуть, без Єрмака цю зустріч.
Це вже точно. Тобто з Єрмаком вже ситуація цілком зрозуміла. Розумієш, ми ж, в принципі, ті, хто тут більш-менш має відношення до якоїсь інформації і трошки контактує з дипломатами і так далі, ми ж і так знали, що Єрмака там сприймають дуже, дуже непросто. Але зараз ця стаття в «Політику», це взагалі фантастична річ. Для мене, я скажу відверто, для мене там була одна обставина, яка відверто мене і засмутила, і здивувала. Я все ж таки був впевнений, що Єрмак розумний, і що, на відміну від свого шефа, він набагато більш дипломатичний і він вміє досягати якоїсь мети, яка перед ним ставиться. Виявляється, що він є просто копією Зеленського, він також їде, щось вимагає, качає права, з ним не хочуть зустрічатися, бо він не розуміє, що він може вимагати, а що не може вимагати, і ставить своїх візаві в дуже складне становище і тому подібне. Тобто, після того, я взагалі, от чесно я кажу, я не знаю, скільки Зеленський має ще тримати Єрмака, отримуючи такий шквал критики з усіх боків і по всіх напрямках, які стосуються Єрмака.
Дякую. Дякую за долучення до ефіру. Карл ВОЛОХ, громадський діяч, був з нами на зв'язку.